Для того, щоб виростити дерево, треба двадцять-тридцять років і дуже багато уваги йому приділяти. В місті є, при міськвиконкомі є дорадчий орган, який називається Рада екологічного планування. Ну, от, питання обрізки дерев, воно на цій раді слухається. Обрізка дерев здійснюється, ну, взагалі повинна здійснюватися згідно методичних рекомендацій, вони є розроблені. Тому що обрізка дерев, вона, ну, має чітку таку визначеність, яка полягає в тому, що обрізається не більше тридцяти відсотків крони дерев і обрізаються, як правило, сухі або пошкоджені гілки. Скелетні гілки вирізаються в дуже-дуже рідких випадках. Тому якби це є проблема, і тут проблема ще полягає в тому, що частина території міста, вона належить О С Б Б. О С Б Б якби самостійно регулюють питання обрізки дерев. І вони викликають певні компанії, або навіть наймають робітників, які просто приїжджають і обрізають. Рекомендації щодо видового складу дерев, то і я надавав, і у нас є дуже е, великі напрацювання Криворізького ботанічного саду, кафедра ботаніки та екології педагогічного університету, Криворізький ботанічний сад, вони здатні е, запропонувати ті, е, такий асортимент е, деревних видів для кожного із районів міста, які будуть мати найвищу ефективність приживання.
Якщо ми бачимо, що ці дії незаконні, ми викликаємо поліцію сто два. І е, органи поліції, вони зобов'язані скласти протокол по статті сто п'ятдесят два, е, це порушення правил благоустрою Кодексу адміністративного, Кодексу України про адміністративні правопорушення. І такий протокол пом-, потім йде до адмінкомісії, і там вже комісія вирішує, хто винен і які відповідальність він буде за це нести. Е, інша інстанція, яка допоможе вирішити це питання, це Державна екологічна інспекція. Вона працює по статті сто п'ятдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення, також складається протокол, також виписуються штрафи. Але зрозуміло, що це вже по факту.